Хто, на вашу думку, має стати мером Києва? Якщо це Олександр Турчинов, то на номер 3060 відправляйте смс із цифрою 1. Якщо ви обрали Віталія Кличка, відправляйте цифру 2. Якщо ж ваш вибір Петро Порошенко, надсилайте цифру 3. Якщо обираєте Олександра Попова, тоді надсилайте цифру 4. Якщо ваш вибір Леонід Черновецький, надсилайте цифру 5. Підтримуєте Віктора Пилипишина, тоді ваша цифра 6. Якщо ваш вибір Василь Горбаль, надсилайте цифру 7. В разі, якщо віддаєте свій голос за Олександра Омельченка, надсилайте цифру 8. Якщо мером Києва має стати Микола Катеринчук, то на номер 3060 відсилайте смс із цифрою 9. Підсумки голосування ми підіб'ємо 3 березня.